Отримали та не забути, не забути на віки.
Спогади у наших серцях та пам'ятники як символ про тих, хто пройшов війну.
Про війну, про людське горе.
Як сама Україна, яка плаче в жалобі за своїми синами і доньками.
Блакить.
Вшануймо пам'ять загиблих героїв і всіх безневинно загиблих синів.
Можна і так, да. Можна і так. Сьогодні вся Україна вшановує загиблих воїнів, які віддали своє життя за незалежність, за свободу в Україні. Так сталося і символічно, мабуть, що сьогодні ми відкриваємо обеліск, на якому викарбовані імена наших членів нашої родини, які загинули, наших випускників. На жаль, їх 14 аж. Дуже віриться і хочеться, щоб війна швидко закінчилася, щоб уже не було більше таких загиблих хлопців наших. Це герої, справжні герої. Ми їх пам'ятаємо, не забудемо. Вічна і світла пам'ять. Рідним ми висловили сьогодні свої щирі співчуття. Ну і дякуємо Збройним силам України, дякуємо оборонцям, які сьогодні нас захищають і обороняють. Слава героям! Слава Україні! Такої не буде, але спеціально ми зробили тут з цією метою, щоб тут і актова зала, діти ходять на заходи, І спортивна вправа і порядочок було, вони шанували.